Демонтували, так і не побудувавши. Конструкції торгового закладу, що мав постати на розі вулиць Валова і Січинського, на місці клумби, сьогодні вранці зрізали автогеном. Зробили це хлопці у масках, які вирішили виконати волю мешканців навколишніх будинків, які категорично проти нового кіоску під їхніми вікнами. За процесом спостерігає начальник міського управління муніципальної поліції Сергій Волков. Він каже, демонтаж законний. Ще кілька днів тому у міську раду поступили скарги від мешканців навколишніх будинків.
Ще в суботу в одинадцятій годині я разом з начальником ЖЕКа приїхав сюди. Розібралися по документах, доповіли міському голові, міський голова дав вказівку демонтувати. Якщо не демонтує сам, то ми маємо тоді е, групою по демонтажу. Демонтаж робити. Ну, тут вирішили не чекати і демонтувати самі.
За порушення правил благоустрою підприємцеві світить штраф, адже новий кіоск збиралися встановити зовсім не на тій ділянці, що передбачалося. Крім того, договір оренди був продовжений незаконно, наголошують громадські активісти.
Незаконно була змінена конфігурація земельної ділянки. Земельну ділянку змістили, бачите, і змінили конфігурацію земельної ділянки. В рішенні сесії, згідно якої нібито, значить, люди отримали дозвіл на встановлення цього кіоску, на розширення цього кіоску, повинно було бути вказано про реконструкцію існуючого павільйону, якщо б це при умові, якщо б він існував. А за документами він вже з восьмого квітня тринадцятого року не існував.
Власниця так і незбудованого торгового павільйону заявляє, що незаконним є не її торговий заклад, а його демонтаж.
Захватчики, ви взяли землю, зранку почали...
Я не захватчик, в мене є, в мене є всі документи, всі.
Ви всі свої претензії висловлюєте до представників міської влади, яка вам видавала цей дозвіл.
Кому показувати? Ви всі бачили документи? Як ніхто не бачив? В міліції всі документи, в міській раді всі документи, всюди всі мої
Я не бачив документи.
Перш чим ви маєте документи мати, ви маєте мати згоду всіх жителів
документи. В суботу.
Прийти, узгодити, ти все.
цього будинку. Так.
Як ви без нічого вам дали?
Це не є, бу- це не є дев'ятиповерховий будинок, що я маю брати всі дозвола.
І ми вас взагалі перший раз бачимо. А взяти нашу, то, що ми садили клумбу, е, то, то це ви маєте право забрати?
Людям все рівно.
Між тим, громадські активісти в усьому звинувачують міську раду.
Скільки міська рада чиновники отримали за цю ділянку?
Тут стоїть питання, або цей підприємець, подаючи документи на отримання договору оренди, завідомо неправдиво вніс неправдиві дані в офіційний документ. А працівники Тернопільської міської ради, потакаючи йому, не перевіривши, або і навіть знаючи, в чому я переконана, тому що неодноразово, неодноразово вони тут ходять, ми всі живемо в Тернополі, це не є Аляска, щоб працівники міської ради не тут не проходили. І вони чудово знали, що тут ніякого кіоску не існує.
Я за тиждень спроможний знести оці всі генделики, які ви настроїли впродовж чотирьох років своєї каденції разом з паном Надалом.
Почекай, не перебивай.
І будете разом в смі- смі- в смітнику.
Панове журналісти,
Там ваше місце, і ви заслуговуєте на нього.
Почекай, Олексій, секунду, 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 секунду.
Чому було змінено місце розташування торгового закладу і як так вийшло, що у його власниці є всі документи на нього, у міській раді обіцяють розібратися.